Не він має право говорити військовим, що їм робити, що їм не робити, і куди йти, куди не йти. І давай будемо щирі, на фронті зараз цвіт нації. Там знаходяться не просто військові, там знаходяться політики, політологи, аналітики, там науковці, музиканти світового рівня, там знаходяться уми найвищого масштабу, техніки, робототехніки, айтішники, ядерні фізики, розробники ракет. Там знаходяться цвіт культурної сфери української держави, там знаходяться видатні економісти. І холєра, кому, як не цим людям, будувати українську державу колись в майбутньому? Правда, наше завдання зараз, щоб у них вижили, і щоб отака от всяка шушера потім не полізла на вибори, бо більше не буде кому лізти на вибори. А українським громадянам треба було би дуже добре запам'ятати, хто захищав, а хто фігньою страждав. І потім оцих талапаючи язиком несусвітні несенітниці просто викинути з політичної, взагалі з української реальності, щоб їх ніде не звучало і не було. І, ну, як я вважаю, що як мінімум наші захисники перші вибороли право колись десь керувати українською державою, тому що невідомо, коли ці вибори будуть і чи всі з нас до цих виборів доживуть. І мене найбільше, знаєш, що довбануло? Бо вони мають там загострене відчуття справедливості, вони не зможуть усі нюанси розуміти. Які... Ну, по-моєму, нам потрібні політики з загостреним відчуттям справедливості. І нам потрібні політики, які одне одного будуть контролювати в контексті освоєння тих чи інших коштів і при надходженні коштів в держбюджет, чи того, як вони будуть губитися по дорозі. І нам потрібні люди, які будуть усвідомлювати необхідність оборони української держави, встановлення національних пріоритетів, забезпечення національної гідності, виховання наших дітей відповідним чином. Бо, чесно, зараз почався відкат. Дмитре, я була цього тижня шокована, тому що 90% людей, яких я зустрічала на вулицях в Києві, а я багато ходжу пішки, вони говорили московською мовою, причому голосно, безкомпромісно і абсолютно гидотно. І от мені цікаво, скільки московськомовних українців має вбити Московська Федерація, щоб до них зараз дійшло, що московська мова вбиває, коли ти нею користуєшся, і треба її позбуватися всюди, де тільки можна, бо московське як таке вбиває. Але чому це відбувається? Тому що нема державної позиції, тому що немає державної пропаганди, тому що немає візії української мови, тому що в керівництва держави немає української візії майбутнього України. В них є якась там квартира.